Вітаю вас, друзі! Мене вже підзадовбала оця вся тематика російських зірок, які пруться в Україну. Хотілося трошки перепочити від цієї теми, але тут такий інфопривід, який я просто не можу пропустити. Річ у тім, що Ольга Полякова наїхала на росіянина Валерія Меладзе. І ще й не просто наїхала, а стала його питати про Крим та Донбас.
Когда мы услышим от благородного грузина хоть что-нибудь об аннексии Крыма?
А все почалось із того, що сам росіянин грузинського походження Меладзе, який досить часто виступає в Україні, сам наїхав на Ольгу Полякову.
Всем привет, дорогие мои! Мне прислали фрагмент интервью Ксении Собчак с российским исполнителем Валерием Меладзе, где он, отвечая на вопрос о нашумевшем признании Ани Лорак в харасменте со стороны его брата, российского композитора и продюсера Константина Меладзе, вместо того, чтобы ответить по сути вопроса, решил унизить меня.
Она шокировала меня. Во-первых, это фрик, а не исполнитель, мне кажется. Я помню, что Ольга Полякова запомнилась мне тем, что она ходила в купальнике в общественных местах и с короной на голове, как э, Сергей Зверев.
Власне, саме це їй і не сподобалось, після чого Полякова стала питати Меладзе про Крим та Донбас, хоча вісім років вона його про це не запитувала, але краще пізно, аніж ніколи.
Очень мужской ответ. Точнее, уход от ответа о харасменте. Ну что ж, это буду не я, <laughs> если не отвечу. Хотя, точнее, даже не отвечу, а задам несколько вопросов. Итак, Валерий, несколько вопросов.
Перше її питання якраз було про харасмент і Ані Лорак, але я його пропущу, тому що тема цього випуску – це все ж таки Донбас та Крим. Та й після гастролей Ані Лорак у окупантів, після того, як вона їм кланялась і навіть виступала на птахофабриці у Росії,
Конечно, нашей любимой птицефабрике долголетия, здоровья, успехов, чтобы еще на многие-многие лета праздновали и радовали нас своей продукцией.
я не хочу зайвий раз говорити про цю проросійську колаборантку, хоча харасмент я також не підтримую. Я хочу поговорити саме про Донбас та Крим.
Когда мы услышим от благородного грузина, мужчины, приехавшего в Украину выступать перед украинцами, которого шокирует вид женщины в купальнике, кстати, я вас не шокирую сейчас, хоть что-нибудь об аннексии Крыма?
Про окупацію Криму член Єдиної Росії Меладзе дійсно практично нічого не казав. Усе, що він говорив публічно, це те, що він туди не їздить.
Но я, я не езжу туда, потому что тогда я не смогу ездить э, там, в Украину.
Потеряете Украину.
Хоть раз в год, хоть раз в два года, там, я не знаю. Вообще такую возможность.
Тобто він туди не їде не тому, що Крим окупований Росією, не тому, що він не підтримує війну проти України або окупацію Криму, а тому, що він не зможе потім в Україні заробляти бабло.
Я узнавал, можно ли заехать через Украину в Крым. На что пограничники сказали нет, потому что
Я гадаю, прикордонник сказав, як є, що Росія окупант, Росія воює проти України, але Меладзе цього не зміг повторити, тому йому було дуже складно.
Мы находимся в состоянии, так сказать, ну, конфликта с Российской Федерацией. Вы имеете российский паспорт, и вы являетесь гражданином государства, с которым мы находимся в конфликте.
Оце, власне, і все. Уся його реакція. Тему Донбасу він коментував приблизно так само.
Хоть что-нибудь об аннексии Крыма и агрессии России на Донбассе?
Не може Меладзе говорити про війну, про вбивства українців, про окупацію, про катування, про викрадення українців і про те, скільки горя Росія несе зараз Україні. Тому що тоді він не зможе сидіти на двох стільцях і не зможе заробляти гроші і в Росії, і в Україні.
Вас это никак не шокировало? Все там нормально? Вы как-то очень давно размыто сказали, что кто-то разжег этот конфликт. А можно узнать, кто? Вы уже определились за восемь лет? Возможно, какой-нибудь фрик может себе позволить сказать, что искусство вне политики.
Ну, при тому, що Полякова зараз усе дуже правильно каже, і я її підтримую у її виступі проти росіянина Меладзе, якому нема що робити, як на мене, в Україні, сама Полякова не так давно теж була поза політикою, коли захищала Кіркорова.
Оказывается, это теперь зрада. И оказывается, Филипп теперь враг Украины.
А Кіркоров, я нагадаю, гастролює в окупованому Криму щороку і публічно підтримує війну проти України.
И э, вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
І якось тоді Полякову це не зупиняло, а зараз вона висуває претензії, правильно висуває претензії Меладзе.
А я знаю и уважаю позицию его. И в этом заключается дружба.
Тисніть лайк до цього відео, якщо також не забуваєте про російських окупантів та тих, хто так чи інакше їх підтримав. А якщо забуваєте, то підписуйтесь на мій канал, тому що я буду постійно про них нагадувати.
Но серьезный, благородный мужчина, который пафосно дает интервью для топовой журналистки, что он скажет?
Я думаю, якщо Меладзе знову будуть запитувати про Крим та Донбас, то у кращому випадку він буде відповідати так само.
Це сором.
Когда вы объясните своим поклонникам, как так получается, что вы и ваш брат спокойно работаете в Украине, а вот Ани Лорак почему-то не имеет такой возможности?
Абсолютно та повністю підтримую. Я вважаю, що в Україні не повинні виступати ані такі, як Ані Лорак, ані такі, як Меладзе.
Как вам это удается? Сидеть в жюри украинского отбора на Евровидение и одновременно в российском Давать концерты и здесь, и там. Но прилетает почему-то не вам, а другим украинским артисткам, работающим в России.
Це абсолютно несправедливо. Я взагалі вважаю, що це дискримінація. Ми, українці, маємо гнати в шию з України не тільки пособників окупантів, а й самих окупантів і громадян Російської Федерації, які не виступили проти війни проти України, але все одно їдуть сюди заробляти гроші.
Это как же вам так удается? Расскажите свой секрет. Сидеть на всех стульчиках сразу, с благородным выражением лица. Расскажите, очень интересно. Можете это сделать прямо со сцены «Атлас Уикенд» в Киеве, где вы будете выступать совсем скоро.
На Атлас Вікенді у Києві Меладзе буде виступати восьмого липня, тобто вже післязавтра. А зовсім нещодавно Меладзе розважав сім'ю диктатора Лукашенка. Декілька правозахисних громадських організацій після того дали навіть спільну заяву, у якій вимагали від Атлас Вікенду скасувати виступ Меладзе та іще кількох росіян. Проте Атлас Вікенд проморозився. Я вважаю, що і ми, українці, маємо надати відповідну оцінку організаторам цього фестивалю. І якщо раптом ви зібрались туди піти, заплатити їм свої гроші, то відмовтесь від цієї ідеї. Тому що той, хто блазнює перед диктатором, точно не заслуговує на ваші гроші.
Я не буду спрашивать вас, чей Крым. У вас обязательно об этом спросят в ближайшее время.
Дуже на це сподіваюсь. Сподіваюсь, хтось допоможе Меладзе зрештою перестати сидіти на двох стільцях.
Я вас не трогала, но своим тоном, словами вы только разожгли во мне желание рассказать больше, с подробностями. Дальше они будут. Следите за анонсами.
Думаю, буде цікаво. І паралельно хочу нагадати, що не тільки Полякова зараз говорить про Меладзе. І ще кілька років тому Кондратюк вже говорив йому, що пора визначатись: ти або окупантів розважаєш, або заробляєш гроші в Україні. Як бачите, Меладзе досі намагається заробляти і там, і там. Але усьому рано чи пізно настає край. А я записав цей випуск тільки із однією метою, щоб показати, що бути поза політикою — це дуже тупо сьогодні в українських реаліях, і треба активно висловлювати свою громадянську позицію. І Ольга Полякова насправді усе абсолютно правильно зробила. Сподіваюсь тільки, що наші зірки будуть відкривати свого рота і казати про російську агресію, про окупацію Криму не тільки тоді, коли у них буде якийсь особистий конфлікт із якимось росіянином, а й тоді, коли вони просто згадають, що Росія щодня вбиває громадян України, що Російська Федерація веде війну проти нас, що Російська Федерація – це країна-окупант. Про це потрібно говорити та нагадувати завжди, а не тільки у окремих випадках.